Ви ж чули про Лесю Українку, правда? А чи знаєте ви про її сестру Ізидору, яку московити гноїли в концтаборі, яка пережила німецьку окупацію та якій судилося стати світоччю української культури та науки, однак довелося мити посуд в Америці, аби бодай якось вижити? Що ми знаємо про Ізидору Косач? Вона народилась на Волині та була наймолодшою дитиною в родині Косачів-Драгоманових. Незвичне ім'я їй дала старша сестра Леся Українка, яка також навчала її французької мови та гри на фортепіано. Надалі Ізидора здобула освіту агрономки в столичному ка пе і. Свою освіту вона не марнувала, працювала на виноградарській станції в Кишиневі, а ще встигла повикладати хімію та агротехніку в Кам'янці-Подільському за часів Української Народної Республіки. З приходом більшовицької чуми родина Ізидори почала зазнавати репресій. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році за націоналістичні погляди московити хотіли заарештувати її матір Олену Пчілку, якій на той час було вже вісімдесят років. Утім, великодушно змилостивились над літньою жінкою та залишили помирати її вдома. Наступного року ув'язнили чоловіка Ізидори за сфальшованими звинуваченнями. А вже під час Великого терору, коли сталінська істерія дійшла до свого апогею, заарештували і саму Ізидору. У московицьких таборах смерти вона голодувала та виконувала важку працю на лісоповалі. Невдовзі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році її достроково звільнили за клопотаннями Ольги Кобилянської. У розпал німецько-совєтської війни Ізидора була обрана до складу Української національної ради. Разом з однодумцями вона працювала над відновленням незалежності України, що, власне, не входило в плани німців, тому її знову кинули за ґрати. За деякий час Дорі поталанило звільнитися. Вона розуміла небезпеку подальшого життя в окупованій московитами Україні, тому поїхала за кордон. У Америці працювала посудомийницею та кравчинею. Це робила жінка, яка належала до аристократичного заможного роду, яка мала розвивати українську культуру та науку, а не мити тарілки, щоб бодай якось вижити. Зрештою, Ізидора знаходила час, щоб написати купу праць про Олену Пчілку, Лесю Українку, Миколу Лисенка та багатьох інших видатних українців. Якщо ця історія була важливою для вас, не забудьте поділитися нею з друзями.